Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гравійник від всесвітньо відомого бренду Cannondale, модель TOPSTONE 4, створений на базі суперуніверсальної алюмінієвої рами та карбонової вилки. Цей байк полюбляє пригоди. Це простий, надійний і неймовірно веселий гравійник, що створений для справжніх любителів пригод та фанових покатеньок. Він готовий сьогодні мчати по міських вуличках і лісових стежках, а вже завтра відправлятися у подорож завдовжки в декілька сотень або навіть тисяч кілометрів. Легке та впевнене керування, невибагливі та витривалі компоненти, а також дуже комфортна геометрія. Все це дозволило гравійнику від Cannondale завоювати прихильність райдерів по всьому світу та обрости величезною армією відданих фанатів. Існує у розмірах від XS до XL та підходить на зріст від 147 до 203 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Раму виготовили з фірмового алюмінієвого сплаву SmartForm C2, доглянувши ідеального балансу між вагою та міцністю за допомогою батованих труб, що мають збільшену товщину стінок в точках перенавантажень та зменшену в тих місцях, яких їх не відчувають. Додаткову жорсткість і міцність рамі надає гідроформований профіль труб. Рама підтримує встановлення багажника і повнорозмірних крил, що дозволяє використовувати велосипед у якості швидкого ком'ютера. Безліч бонок на рамі та вилці дозволяють встановити різноманітні аксесуари, додаткові фляги, туристичні сумки й енікейджі. Для додаткового комфорту і прохідності рама та вилка мають збільшені проміжки, дозволяючи встановити покришки до 45 мм. Вилка повністю виконана з надміцного карбону. Вона відмінно гасить вібрацію від дрібних нерівностей на дорозі, дозволяючи довше їздити, не втомлюючись. Також вона має бонки з обох сторін. Щоб залишатися жорстким і збалансованим при різних поворотах та перестрибуваннях через перешкоди, велосипед обладнаний наскрізними вісями, які міцно з'єднують фреймсет і колеса. Компоненти, що забезпечують комфорт та керування байком, також від бренду Cannondale, а саме алюмінієвий гравійний батований дропбар, що встановлений на алюмінієвий винос, а також комфортне сідло та підсидельний штир з алюмінію. Трансмісія 1х10 MicroShift Advent X розроблена спеціально для бездоріжжя, тому вона добре справляється із поганими погодними умовами і з дуже складним рельєфом, зберігаючи точність перемикання. Касета з діапазоном 1148 дозволяє підібрати передачу під будь-який рельєф, а зірка на 40 зубців на шатунах ProWheel дозволяє збільшити кліренс велосипеда.
Алюмінієві вілсети з ободами JXD 1.0 та втулками Формула дозволяють їздити не тільки асфальтом, а й сміливо з'їжджати на найближчу стежку, що веде на бездоріжжя. Колеса кріпляться на 12-мм вісі, спереду 100 на 12, а ззаду 142 на 12. Втулки алюмінієві на 28 шприг, а покришки встановлені WTB Riddler Comp, мають ширину 37 мм та універсальний гравійний протектор з високими та рідкими шипами по боках для кращого зчеплення на бездоріжжі та більш щільною і низькою центральною частиною, що забезпечує гарний накат на асфальті. Дискові механічні гальма ProMax Decoder R впевнено зупиняють велосипед, дозволяючи прогнозувати місце зупинки, а також гальма не потребують спецінструменту для обслуговування. ProMax Decoder R з роторами на 160 мм спереду та ззаду. Таке рішення забезпечує впевнене та надійне гальмування при різких спусках. Cannondale TOPSTONE 4 підійде вам для будь-яких задач, а особливо ідеально він підійде людям, що вибирають перший гревел. Цей байк буде найкращим варіантом, що буде перекривати потреби у катанні по місту, а також дарувати незабутні турінгові поїздки з цікавими пригодами. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!